In-ear моніторинг не просто важливий елемент живих виступів, це основа для проведення наймасштабніших шоу у світі. Але навіть найкращі системи мали свої обмеження до сьогодні.
Нова система Axient Digital PSM від Shure розширює межі можливого в in-ear моніторингу, і ми це доведемо.
Навіть найкращі системи мають труднощі в непередбачуваних умовах радіоефіру. Це впливає і на дальність, і на надійність. Подивімось, як покаже себе наша система у тесті на відстань.
Гаразд, якість сигналу відмінна, і, як бачимо, аудіо для Таші працює бездоганно.
І байдуже, куди прямує Таша, сигнал залишається стабільним, а звук чистим. Дальність і надійність Axient Digital PSM не мають собі рівних. PSM тепер також має ShowLink – систему дистанційного моніторингу і керування, що дозволяє бачити якість сигналу, заряд батарей, підключення навушників та інші критично важливі параметри. Шоу по сусідству щойно ввімкнуло свій радіоефір, і він почав перекривати частоту Таші, тому перемикаємо її на вільний канал.
ShowLink дозволяє керувати всім цим дистанційно, без жодних переривань для виконавця на сцені. І це справді новий рівень.
Неперевершена сила сигналу та якість звуку. Є дистанційне керування, ShowLink є. А тепер подивимось, як Axient Digital PSM справляється зі спектральною ефективністю. Уявімо, що до Таші приєднується її гурт, а потім ще духові та хор. У традиційному вузькосмуговому режимі ми маємо всі 17 сигналів, уміщених в один 6-мегагерцовий телевізійний канал. Але припустимо, що в останній момент вони вирішили додати ще й струнну секцію. Axient Digital PSM з цим впорається і навіть з більшим. Завдяки технології Shure WMAS система забезпечує до 28 каналів в одному телевізійному. Це означає, що система здатна працювати зі сотнями аудіоканалів одночасно без втрати якості звуку. Ось і все. Shure Axient Digital PSM робить те, на що не здатна жодна інша система персонального моніторингу, щоб ти міг підкорювати найбільші майданчики і не тільки.